Вашій увазі оригінальний гербіцид Містраль, виробник ADAMA, гербіцид досходовий і післясходовий на картоплю, томати, соя, на зернові, на пшени, точніше на пшеницю, озиму також досходовий. Зараз будемо робити розфасування оригінального гербіцида Містраль. Ось так він вигляд має. Зараз будемо робити розфасування. Зверніть увагу на порошок, який має вигляд світло-коричневий колір, гранула, точніше не порошок. Плюс це єдиний найчистіший гербіцид з метрибузинів, який практично дуже, практично без запаху, дуже маленький в нього є запах. Практично його не чути. Адже навіть взяти оригінальний зенкор ликвид або попередній зенкор, який був вже давним-давно не випускається, і оригінальний зенкор ликвид, він має дуже неприємний запах, що його не спасає ні в коробці, нічого, навіть запакований, він має дуже смердячий запах. Містраль є найочищеніший з метрибузинів. Зараз ми будемо його фасувати і покажу, як це робиться. Зараз будемо фасувати Містраль. Так, от тут нуль. Містраль написали на бутилці. Показую. Такий коричнуватий колір, практично без запаху. Тому що цим і відрізняється. Він найчистіший, відповідно, найбільш безпечний для людей. Зараз будемо фасувати по пів кілограма. Це на картоплю до сходів на п'ятдесят соток. От трошки запасом беремо. Ось оригінальний гербіцид Містраль.